Якщо ви хочете знайти альтернативу звичному для всіх хлібу, який можна легко приготувати вдома, то узбецький лаваш саме ця страва. Отже, для цього вам знадобляться такі інгредієнти. Вода – одна склянка. Пшеничне борошно – дві склянки в тісто для розкачування тіста, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка сухих дріжджів, ну і соняшникова олія для змащування лавашу. У миску вливаємо одну склянку теплої води і, додавши до одної, по одній чайній ложці солі, цукру та дріжджів, розчиняємо в ній інгредієнти. Всипаємо в воду дві склянки борошна і вимішуємо тісто. Даємо тісто підійти, залишивши його на одну або півтори години в накритій рушником посудині. Потім викладаємо тісто на присипаний борошном стіл і формуємо з нього корж. Сковорідку застеляємо фольгою і, виклавши на неї вже розкатаний лаваш, за допомогою блюдця або будь-якого зручного для вас підручного засобу вдавлюємо корж посередині, щоб у центрі він став більш пласким. На придавленому місці робимо проколи виделкою <clears throat> і даємо лавашу відпочити двадцять хвилин. Потім змащуємо поверхню коржа соняшниковою олією. Накриваємо сковорідку кришкою або фольгою і відправляємо розігріти до двохсот градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Давши коржу трохи охолонути, дегустуємо. Смачного!